Отже, наступні моделі, які би я би, в принципі, хотів би розпакувати, це є Hard Rock моделі. Знімаю я одразу ж після того, як отримав посилочку. <laughs> Ще не відійшов від того, що нижній набір мені взагалі просто безкоштовно дістався, мені його подарили. Людині я подякував і, в принципі, я ще в такому шоковому стані знаходжуся. У мене тут справа знаходяться інструменти, які мені, в принципі, будуть потрібні для того, щоб це все добро розпакувати. І я думаю, напевно, почати з нижнього наборчика. Ось цього. Дуже крутезного, такого яскравого. З двох сторін знаходиться пломба. Не підлягає поверненню, якщо відкрити. Ну, в принципі, я думаю, що вже час вийшов і можна буде, ну, ці всі пломби зняти. От. Хтось їх відковирює акуратненько, хтось просто зрізає. Я відношуся до тих людей, хто просто їх зріже і, в принципі, не буде паритися. Отак. Акуратненько ми то все зробили. Тепер будемо акуратно розпаковувати. Ось цю кришечку бокову. Не знаю, якого року цей набір, це двохтисячний рік. Тобто з двохтисячного року ніхто цю модель, ці моделі не відкривав. Ось так ми піддіваємо. Тут, в принципі, все легко йде. Ох, блін. Наскільки він круто виглядає, це просто не передати словами. Hard Rock. Такий акриловий велетенський бокс, просто нереальних розмірів. Так, трошечки підділимо його і отак. Оп. Знову ж таки, звичайні папірці, там, талончик. Це просто, просто я, ну, не можу навіть словами передати, наскільки офігенно воно виглядає. Так, треба буде постаратися відкрити це все добро. На ваших очах я зараз оце все добро відкрию. О! Так, акриловий бокс у нас є. Пише, що у нас мультипіс. Прикольно. Блін.
То ми все почистимо, помиємо. Я раніше планував такий набор привезти на продаж, але оскільки це подарунок, я, звичайно, залишу в своїй колекції. Придеться тепер американців збирати. Так, резиночки деякі вже відсохли. І будемо зараз дивитися, чи можливо їх взагалі відчепити. Так, ну, в принципі, дивіться, деякі, деякі можна відтягнути, але не всі. Бачу, що одна вже є така прям, прям така, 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 що дуже буде кепсько її відривати, але... Ні, знаєте, в принципі, непогано. Так, візьмемо зараз маленькі манікюрні ножнички, щоб попробувати їх зрізати. Тут є. Тут добре. І піддінемо пінцетиком. Так. Надіюся, що на камері це все буде видно, адже я на камеру не дивлюся, а дивлюся збоку на саму модель. В принципі, сліди на чорній моделі взагалі мінімальні. Думаю, можна буде трошки там поліровочкою пройтися і їх взагалі видно не буде. Фокус. Навіть закривається, блін, це просто космос. З цієї сторони так само. В принципі, не видно. Ззаді, до речі, є написи. Такі самі, напевно, як на коробці. Так, тепер до такої яскравої моделі, але не самої проблемної. Сама проблемна буде ось ця. Тому що флейми дуже люблять злізати. Взагалі просто бомба. Сама просто злізла. Так, тут треба буде, я думаю, машинку знімати з постаменту, аби, аби дістати всі, всі резиночки. Гарно. Просто гарно. Так, тепер сама проблемна машина — це оцей е, Cadillac. Я думаю, що це Cadillac Кабріолет. І оці резинки зняти буде дуже, напевно, проблемно.
Знаєте, не сама, не сама проблемна штука. Я думав, що буде набагато гірше, але бачу, що знімаються вони окей. А, просто, просто ідеально. Тут навіть полірувати нічого не прийдеться. З цієї сторони так само дуже все круто. Взагалі просто бомба. Без резинок вони виглядають дійсно крутезно. Не знаю навіть, чи доцільно буде знімати ці моделі з цього п'єдесталу. Хоча тут десь резиночка, от малесенький шматочок лишається. Тобто, ну, під машиною. А, от я його якраз і витягнув. Навіть не прийдеться моделі, в принципі, знімати, скажімо так, з цього п'єдесталу. Кладу їх в сторону, десь сюди. Я їх отак боксиком закрию. Цілий стіл резинок у нас, ну, але нічого. І саме основне, над чим я більше всього переживаю за цю модель, дуже сильно переживаю, просто нереально переживаю. Будемо її теж розпаковувати. Чую, як всередині валяються резинки по всій коробці. Відкриваємо. Вже на досвіді просто відкриваємо коробочку. Е, хочу подивитися, який рік, напевно, теж двохтисячний. Е, дев'яносто восьмий рік, тобто на два роки старше, ніж попередня діорама. І шанси на те, що резинки дійсно добре відійдуть, будуть мінімальні. Будемо надіятися на краще. Коробочку відставляємо в сторону. Ось така краса мені подобається. Ну, по дизайну мені більше це подобається, ніж оцей набір. Хоча моделі тут нереально круті. Але сама от, самий п'єдестал, самий фон мені в цій моделі більше подобається. Знову ж таки наклеєчка. І зараз будемо її витягувати. Отак ми підділи все. Так. Цю штучку я відкладу подальше. Тут знову ж ці квитанції. От. В акриловому боксі як виглядає. Бачу, що резиночки деякі вже самі по собі відсохли від старості. І зараз будемо пробувати знімати акриловий бокс. Акриловий бокс знімається без проблем взагалі. Так. Просто, ну, ну реально.
Оцей набір, оцей набір купувався тільки заради чорної гробовозки. Так як в попередніх кадрах була розпаковка от такої гробовозки, до комплекту захотів взяти ось цю. І що ж, будемо, будемо приступати, будемо роз-, приступати до зняття оцих всіх резиночок. Так, в цій моделі капот не тримається взагалі, та й резинка, в принципі, <laughs> просто пальцями знімається. Так, а отут вже, блін, трошечки серйозніше. Я дуже сподіваюся, що все буде гаразд. Так, розрізалися всі резинки. Аж в горлі пересохло від такого серйозного моменту. І... Ого-го-го. Ну що ж, в принципі, я бачу, що резинки... Резинки в ідеальному стані, люди. Модель. Модель буде дуже крута. Все, всі знялися, всі просто, просто, просто круто. Так переживав за цю модель, мені вже навіть все рівно на цю модель, цю зелену. Тому що я хотів лише цю. І все просто нереально. Так, і ось ця модель вже резиночки всі поло-, полопали, в принципі, можна буде, напевно, одним махом зняти. Я думаю, так, так. Просто вони самі вже від старості відвалюються. Останню резинку би дістати, вона там десь застрягла, і її дістати, напевно, буде дуже складно. В принципі, тільки резиночка лишилася під цією машинкою, її треба буде знімати, але це просто, ну, шикарний набір. Шикарний набір і з ідеальними резинками. Зараз трошки їх повитираю, прополірую і потім покажу в наступних кадрах. Отже, пройшло трошечки часу. Акриловий бокс був відмитий, відполірований. Моделі також були почищені від пилюка. Ну, я маю на увазі не всередині боксу, а лише так, по, по краю з'єднання з акриловим боксом. Моделі просто нереально круто виглядають, в шикарному стані і підуть до мене на полицю в особисту колекцію.
Також оцей подарунковий набір. Хоча я його взагалі не планував брати, не планував тримати в колекції, але подарунок треба цінувати і також піде е, на полицю. Відполірований акриловий бокс, е, відмито від слідів там клею. По моделям все супер, все чітко. Переживав за ці моделі, аби все ціленьке було, і воно так сталося. Моделі в ідеальному стані. Ось так. І сюди вже, в принципі, можна поставити і ось цю модель, гробовозку. Поставлю я десь її от сюди. І в мене лишається ще ось така, тільки біленька. Вона зараз в дорозі, літаком летить в Україну, і я сподіваюся, що найближчим часом вона вже буде в мене на руках. І буде так само розпаковка і зняття резиночок.